Що це за жужелка?
А, це я. Доброго ранку.
Доброго ранку, Мурчику. Де ти був?
Та ну, з матусею гуляли, а там безліч комашок, всі вони жу, жу та літають.
Ну, добре. Ти спостерігав?
Так. А що це у вас тут? Галявина?
Галявина, на галявині комашка. Впізнав?
Так, це жучок сонечко.
Ось сьогодні його будемо малювати.
Цікаво, я подивлюся.
Дітки, фарба. Якого кольору?
Ну, звісно ж, червоного.
Чорного. Пензлики. А тепер увага.
О, у матусі є така на кухні.
Товкачка для картоплі. У кожній матусі є. Для пюрешки. Що ми будемо робити? Бачите, як гуаш дуже гарно розведена водичкою, густенька, така, як потрібно. Занурюємо цей пристрій для картоплі, перевіряємо. Так, добре фарба. Так. І робимо штампування відбиток, притримуємо, прибираємо. Тепер беремо пензличок, занурюємо у чорну фарбу і малюємо голівку нашому жучку. Очка, вусики, лапки. Тепер крильця. І тепер там, де просвічує зелений папір, ми
малюємо цяточки. О, як цікаво!
Бач, вже майже готово.
Так ми ще ніколи не малювали.
Так, вже майже закінчили. Таких комашок ви можете зробити безліч за допомогою пристрою для картопельки. Ось такий жучок сонечко. Бачите, водичка нам не знадобилася на цьому малюванні. Цікаво?
Дуже гарна комашка, як справжня. Ви молодець, Ірина Євгенівна, фантазерка.
Дякую, Мурчику. Дітки, чекаємо з Мурчиком на ваші роботи. Всім успіхів! Пока!
Пока, малята!